Доброго ранку. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас карта дня Лицар жезлів. Ви знаєте, це карта така трошечки різка, в тому плані, що запальна вона. Як той сірник, який запалюється, біжить, мчиться кудись швидко. Якщо ми подивимося на цю карту, то ми одразу зрозуміємо, що як пуля непробивна людина, яка біжить до своєї мети. Наприклад, очарувати якусь жінку, ось, здобутки на роботі, до успіху. У кожного, звичайно, своє. Але якщо ви жінка, може бути, що у вас сьогодні дійсно буде такий кавалер дуже настирливий. І в одному напрямку. Мета цього кавалера, звичайно, ну, більше сексуального плану. Ось. Якщо ви чоловік, теж може бути, що ви біжите <laughs> до якоїсь жіночки. Ось. А з другого боку, це ще карта кар'єри. Тобто швидкий, стрімкий кар'єрний зріст. Ось. Комусь сьогодні перепаде робота. Ось, робота на колесах, на ногах. Ось, сьогодні ні хвилинки не сидите на місці. Ось якось так. Ну що ж, готуйтеся до якихось нових ідей, до нових кар'єрних зростів та кавалерів. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і все буде Україна. На все добре.